Верховної Ради має відправити трудовий кодекс на експертизу до Міжнародної організації праці. Це зробив Михайло Волинець, але було б дуже гарно, якби ще голова Верховної Ради направив трудовий кодекс до Міжнародної організації праці. Наступне, трудовий кодекс абсолютно не обговорений з громадськістю, експертами, громадськими організаціями. Тому потрібно його обговорення і потрібно розмістити трудовий кодекс на шпальтах республіканських газет, в інтернеті, місцевих газет, щоб люди ознайомилися те, в яких умовах в подальшому вони мають працювати. І нарешті, такі документи, на сьогодні трудовий кодекс не допрацьований, він сирий, його потрібно взагалі зняти з розгляду і обговорити із громадськістю. І нарешті, такі документи, як трудовий кодекс, повинні мати статус конституційного закону. І цей закон не можна приймати з рішенням 250 депутатів. Потрібно як мінімум 300 депутатів за голосування Трудового кодексу, тому що це, надзвичайно важливий документ. І ще б хотіла наостанок сказати, що мене дуже вразила норма щодо комісій по трудовим спорам. В рівній кількості комісії представлені роботодавці і колектив. І якщо один із комісії хтось не згодний, рішення комісії не прийнято. Крім того, рішення комісії по трудовим спорам не вважається обов'язковим, має рекомендаційний характер і не вважається обов'язковим до виконання. Тому можна було б ще говорити про ряд неузгодженостей, суперечностей, порушенням прав людини в цьому трудовому кодексі. Але я зупинюся на таких важливих деталях, як обговорення проекту Трудового кодексу. Дякую.